Чи це реально, чи це суто ваша вимога моральна, можливо, задля того, щоб налагодити якийсь діалог саме в цій проблемі? Дякую.
На 23 церкви, які є тут у Львові, напевно, не були би нам всі потрібні. Деякі, можна сказати, що була би потрібна Марія Свята Ельжбєта, яка є трошки далі від Марії Магдалени. І в деяких місцях, наприклад, в Брюховичах, чи Зимна Вода, чи є костел, і ми тепер мусимо біля нашого костела будувати тепер новий костел, для того, щоб він є переданий греко-католицької церкві. Для того наші вірні часто питаються, для чого ми мусимо будувати новий костел, як ми тут już мали костел. І це важко нам вияснити, але, так як я сказав, ми можемо цю справу тільки можемо цю справу залагодити, але хочемо, щоб то відбулося справедливо і згідно з нашою християнською етикою.